Вітання всім рибакам та рибачкам. Для зимової літньої рибалки я вирішив зробити власний балансир. Для цього я в тестоліті просвердлив заглублення відповідної форми, більші на менші. Також для стяжки просвердлив отвір. Для цього потрібно для армування гачків відповідно скрепка канцелярська. І ось такі балансирчики получилися. Також тут буде прорізатися і вклеюватися хвостик з пластикової бутилки. Можна хвостики різного кольору, так як пластикові бутилки є різного кольору. Можна ставити двойничок, одинарник, тройничок з кембричком. І ось такі получились балансирчики. Можна пошліфувати, можна розплеснути, зробити вигляд рибки, покрасити любого кольору, любої розкраски. І це, думаю, дешево і в нагоді рибалці буде також. Дякую всім, бажаю успіху.